Вітаю, друзі! Сьогодні п'яте липня двадцять четвертого року. Зайшов до сусіда перевірити, що тут у нього з абрикосами. Я тут трошки йому допомагаю. Допомагаю. <laughs> Ой, люди добрі, гляньте. Оце ГОЛДРІЧ, а. Оце вам ГОЛДРІЧ. І такі ж крупні. Обліплений, готовий цей абрикос, красавець. Валяється. Ну що, Коля вже не в состоянии даже обірвать и продать. Так. Вот вам і ГОЛДРІЧ. Хтось питав мене, чи соответствует. У, гляньте, який ГОЛДРІЧ. Які ж красавці. Ну, дерево нормально, більш-менш. Ми його тут бризкали. ГОЛДРІЧ, друзі, зараз вирву, покажу. А це ен же а дев'ятнадцять. Ох, і красиві ж, а великі. Друзі, тут він щось трошки продав, бо вони вообще, ну, ось підняв з землі. Гляньте, які ж вони красиві, а. ен же а дев'ятнадцять. Зараз вирву. Готові, а. Оце абрикосик, я. Глянь. Чудо ен же а дев'ятнадцять. Я в тому році, в тому, в тому році ж їх не було. Красава. І, і знову здрасте, ГОЛДРІЧ. Ну як оце мимо такого можна пройти, а? Ну як? І це в тому році таке ж саме було, я знімав в тому році цей ГОЛДРІЧ. А оце ХАРГРАНД, друзі. Він іще, ну, він не оброблений до пуття, сипеться. І такий він на вигляд вроді як зеленкуватий. А вже можна його Вже можна його їсти. Ммм. Ох і смачний ХАРГРАНД. Його менше. От такий він, бачите, вроді і не жовтий, а. Ммм. А який багатий смак. ХАРГРАНД. От, бачите, як він. Ммм. Це ж у нас іде на два тижні, а то й більше раніше все спіє. Тобто він на кінець липня, початок, на кінець липня. Ммм. Ох і добрий. Черешня, чорний принц, все. Все пропало. Коля нічого не збирав. М-м-м. Ой, летять года. Отак, друзі, зараз я ще раз вернусь до Голдріча. Оце треба саджати. Якби він його ж обірвав, а зараз що він уже переспівший. Ой, Коля, Коля. Ну що, ГОЛДРІЧ. Гляньте, який. Невозможно відійти від цього дерева. Добре, пішли зважимо. І так, друзі, ГОЛДРІЧ. При такому перегрузі і то дев'яносто сім, дев'яносто, сто десять. Ох, ей, красава. Зараз я його всередині, ну, золото. А?
М-м-м. Ну, сахар. ГОЛДРІЧ, що тут можна сказати? Цим все сказано. ГОЛДРІЧ і багатий тут, і золотий. Далі, друзі, ну Н Ж А дев'ятнадцять це, це якась бомба. Ви гляньте, яка краса. сто п'ятдесят п'ять грамів. сто п'ятдесят два грами. сто тридцять два. сто сімнадцять. Це самі маленькі. Друзі, ну я, я таких нарву додому. А. Ви гляньте, що в нього всередині. Як крем. Ой, і вкусний же, а. Ні, друзі, цей Н Ж А дев'ятнадцять <laughs> для мене равних йому немає. А? Гляньте. Якби його у холодильник, ну точно морозиво. Ну, ХАРГРАНД я там куштував. Дуже добрий, хоча й менший за ці. Друзі, на цьому все. Показав, які тут абрикоси будуть у нас. По врожайності ГОЛДРІЧ равних йому немає. І цей був урожайний, ну вже пообривали у Ніколая їх. Вони були до ста вісімдесяти грам оці Н Ж А дев'ятнадцять. Ох і смачний, а. Щас, друзі, на цьому все. Все. З вами був, ну, Петрович. Відеоканал ПЕТРОВИЧ ПРОДАКШН ЮКРЕЙН. Ух, <laughs> краса. До побачення.